Всім привіт! Хочу розповісти про досвід використання насосів для ровера. Один є портативний маленький, який використовується в поїздках, і один стаціонарний великий, який використовується вдома. Це ось цей маленький є марки KLS. Пише, що оригінальні компоненти використовуються. Також Drive Equipment. Але модельку я точно вже не пам'ятаю, тому що коробка не зберіглася. Ось так він виглядає складений. Ось така лапка. При накачуванні ми впираємо цією частиною в землю, тут стаємо на лапку ногою. Потім, під'єднавши до ніпеля, також тут є змінний, тобто двохсторонній, як для вузького, так і для широкого. Універсальний, саме тому і куплявся. І потім витягається, перекручується і качається. Моделька є більш-менш компактною. Тут є ось такий фіксатор. І вже не один раз вона виручала в подорожі, навіть по місту. Наразі працює справно і багато місця не займає в рюкзаку. Інша моделька є Icetoolz. Він великий, стаціонарний. Також є універсальним для широкого вузького ніпеля. Цим двом насосам вже більше 2 років. Також у нас є датчик в барах і PCI показує, щоб контролювати.
Ось. В роботі цей стаціонарний набагато зручніше, ніж малий, тому що накачується колесо швиденько. Зручна ніжка. Модельку так само я не пам'ятаю, можете в інтернеті подивитися, так як коробки не зберіглися. Є, щоб нога не скользила, такі шипи з двох сторін. Шланг доволі довгий, майже метр. І в роботі показав себе добре. Тобто цю модельку я можу вам рекомендувати для використання. Єдине, подивитись в інтернеті, яка вона точна. Можливо, компанія вже оновила цей модельний ряд і назва змінилася. Але це так виходить частіше всього, тобто де вдосконалення. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь.